Доброго дня всім. Вітаю всіх з Новим роком. Я, е, Морозюк Юрій Григорович, заступник начальника відділу <clears throat> з питань праці управління інспекційної діяльності у Рівненській області. На сьогоднішній день хочу вас проінформувати е, про ті завдання, які стояли перед Держпрацею на, е, на дві тисячі, у дві тисячі двадцять третьому році е, та хід їх виконання. І розпочну питання е, з того, що саме більш цікавить роботодавців. Це перш за все е, перевірки, планові та позапланові заходи контролю. Е, Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста три е, при- е, про припинення заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду у но- в умовах воєнного стану припинено проведення планових та запла- позапланових заходів державного контролю і державного ринкового нагляду на період е, воєнного стану. Постановою Кабінету міністрів від шостого грудня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча триста шістдесят один про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста три дозволено здійснення позапланових заходів державного контролю на підставі рішень центральних органів виконавчої влади, що забезпечують формування державної політики у відповідних сферах за наявності загрози, що має негативний вплив на права, зовнішні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави, а також для виконання міжнародних зобов'язань України протягом періоду воєнного стану. Е, Відповідно до статті шістнадцять Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану е, від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер е, дві тисячі сто тридцять шість із змінами, які набрали чинності з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, у період дії воєнного стану е, нам надано можливість здійснювати за заявою працівника або профспілки позапланові заходи державного нагляду контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами, нело- незалежно від форм власності, виду діяльності, <clears throat> господарювання та фізичної особи, які використовують найману працю, в частині додержання цього закону, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Е, Так, наказом Міністерства економіки України від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Державній службі України з питань праці дозволено протягом дії воєнного стану проведення позапланових заходів з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю з підстав, визначених абзацом п'ять, восьмим та дев'ятим частини першої статті шість <clears throat> Закону України про основні засади державного нагляду і контролю у сфері господарської діяльності. Е, Так, абзац п'ятий, скажімо, цієї статті шість передбачає, підставою є звернення фізичних осіб, фізичних осіб про порушення, що спричинило шкоду їм, їхнім правам, законним інтересам, життю чи здоров'ю. Абзац восьмий передбачає проведення перевірок за дорученням Прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання, у яких у, як, почекай, у яких, скажімо, встановлено будь-які системні порушення законодавства або, скажімо, вбачається загроза для життя та здоров'я людей. Ну і абзац дев'ятий – це при настанні аварій, смерті потерпілих внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що були пов'язані з діяльністю суб'єкта господарювання. Так, з червня двадцять третього року, відповідно до доручення Прем'єр-міністра України від третього травня двадцять третього року, Управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Держпраці розпочало позапланові заходи контролю з питань додержання законодавства про працю в частині дотримання строків та першочерговості виплати заробітної плати на підприємствах, установах та організаціях у фізичних осіб-підприємців, щодо яких наявна інформація про порушення строків виплати заробітної плати більше як за один місяць. <clears throat> Крім того, проводяться перевірки за зверненнями громадян з питань оплати праці, оформлення трудових відносин та правильності розірвання трудового договору. Незважаючи на надану можливість проведення із зазначених вище питань контроль, заходів контролю в умовах воєнного стану з метою зменшення кількості порушень законодавства про працю суб'єктами господарювання, зниження їх впливу на соціально-економічні відносини в регіоні, основною діяльністю управління інспекційної діяльності в Рівненській області є надання консультаційної та методичної допомоги для роботодавців, як для роботодавців, так і найманих працівників з питань законодавства про працю.
Так, з метою запобігання порушень суб'єктами господарювання законодавства про працю щодо е, вимушено переміщених осіб, збройної агресії Російської Федерації України, стратегії е, прав осіб з інвалідністю та інформування роботодавців про вимоги законодавства щодо недопущення дискримінації та мобінгу, зокрема осіб з ВІЛ, СНІД, запровадження програм психосоціальної підтримки на робочому місці та недопущення стигмації осіб за ознаками, скажімо, за ознаками статі на робочому місці, спрямовані на забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків у трудових відносинах. Так, як наслідок, можливо, можливо, та як наслідок можливо зростання соціальної напруги, управлінням інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Держпраці проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота як з роботодавцями, так і з найманими працівниками. Як бачимо, на сьогодні на органи Держпраці покладено ряд завдань щодо недопущення дискримінації та мобінгу, запровадження програм психосоціальної підтримки на робочому місці, забезпечення насильству за ознаками статі на робочому місці, питання зниження рівня неформальної зайнятості та збільшення кількості застрахованих осіб є для нас пріоритетним. З метою забезпечення зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, з урахуванням національного плану зниження рівня незадекларованої праці на двадцять третій рік, плану заходів Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці щодо реалізації національного плану на двадцять третій рік, в тому числі Держпраці, в тому числі і управлінням інспекційної діяльності в Рівненській області. Значить, в липні-серпні двадцять третього року проводилась інформаційна кампанія «Виходь на світло». А також в грудні двадцять третього трудовий договір «Твій пасок безпеки у світі праці». В ході проведення кампанії протягом двадцять третього року проведено п'ять тисяч триста тридцять два інформаційних відвідування роботодавців щодо роз'яснення законодавства про працю, в тому числі і п'ять тисяч двісті тридцять щодо належного оформлення трудових відносин. Інформаційними заходами, пов'язаними із застосуванням та роз'ясненням трудового законодавства, охоплено майже сімдесят вісім тисяч осіб. В засобах масової інформації опубліковано сорок вісім інформацій на тему належного оформлення трудових відносин. На інтернет-ресурсах висвітлено тисяча сімсот одинадцять публікацій з цього питання. Проведено п'ятсот тридцять чотири семінари, наради, круглі столи та зустрічі з роботодавцями і найманими працівниками.
На електронні пошти роботодавців та соціальних партнерів направлено вісімсот п'ятдесят вісім листів з інформуванням щодо необхідності належного оформлення трудових відносин. В ході проведення інформаційних відвідувань суб'єктами господарювання виявлено понад дев'ятсот працівників з ознаками неналежного оформлення трудових відносин. За результатами проведеної роботи в дві тисячі двадцять третьому році майже десять тисяч осіб було працевлаштовано. Більше п'яти тисяч двохсот інформаційних відвідувань проведено з питань торгівлі людьми. В ході проведення заходів розповсюджено майже вісімнадцять з половиною тисяч буклетів з інформацією щодо застережень та запобігання примусової праці торгівлі людьми. Враховуючи те, що внутрішньо переміщені особи є вразливою верствою населення при пошуку роботи у незнайомому населеному пункті і можуть потрапити до роботодавців з можливим використанням примусової праці, в першу чергу заходи щодо попередження використання примусової рабської праці були розраховані на аудиторію серед внутрішньо переміщених осіб і проводились в місцях їх компактного проживання, волонтерських центрах, на автомобільних та залізничних вокзалах області. <clears throat> Неоднозначним на сьогодні є питання дотримання прав працівників з інвалідністю. Через війну чимало українців втрачають своє здоров'я. Кількість людей з інвалідністю як серед військових, так і цивільних, на жаль, збільшується. За даними Пенсійного фонду України, Міністерства соціальної політики та Міністерства охорони здоров'я у дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні інвалід, інвалідність мали майже два з половиною мільйона осіб. З них вісімдесят відсотків – це люди працездатного віку. Створення робочих місць для людей з інвалідністю – питання, яке потребує першочергового вирішення. Адже розмір пенсії чи соціальної допомоги недостатньо для гідного існування людини в соціаль... в суспільстві, і як наслідок це не дає змоги почувати себе повноцінним членом суспільства. Окрім того, для відновлення економіки, збільшення виробничих потужностей підприємств необхідне збільшення трудового ресурсу, робочої сили, і виключити більше двох мільйонів громадян з виробничого процесу є недопустимим. Так, за результат, так на законодавчому рівні законом України про основні засади соціального захисту осіб з інвалідністю в Україні передбачено, що з метою реалізації творчих і виробничих здібностей осіб з інвалідністю та з урахуванням індивідуальних програм реабілітації Їм забезпечується право працювати на підприємствах, установах, організаціях, а також займатися підприємницькою діяльністю та іншою, яка не заборонена законом. Особа з інвалідністю, яка не досягла пенсійного віку, не працює, але бажає працювати, має право бути зареєстрованою у Державній службі зайнятості як безробітна. З метою дотримання прав працівників з інвалідністю управлінням охоплено заходами інформаційного відвідування дві тисячі сто шістдесят один суб'єкт господарювання. Ще одним з питань, які у дві тисячі двадцять третьому році були актуальні в роботі управління інспекційної діяльності в Рівненській області, а саме відділу з питань праці, це забезпечення дискримінації та мобінгу, а також рівності прав і можливостей трудових відносинах жінок та чоловіків. Задля інформування роботодавців та найманих працівників щодо запобігання дискримінації у всіх її проявах, в тому числі і щодо ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД, на СНІД проведено дві тисячі шістсот дев'яносто три інформаційних відвідування роботодавців, в ході яких обговорено заходи з ВІЛ-СНІДу, проведено сто вісімдесят один семінар, нарад та круглих столів з роботодавцями. Також питання висвітлено чотириста шістдесят разів висвітлювалося в соціальних мережах та дванадцять разів в засобах масової інформації. Сьогодення вимагає від Держпраці вирішення нових питань, таких, наприклад, як мобінг. Зазначений термін та поняття мобінгу появилось в трудовому законодавстві в кінці двадцять другого року. Законом України від шістнадцятого листопада двадцять другого року номер дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять Кодекс законів про працю України доповнено статтею два прим два щодо заборони мобінгу, цькування, якою вперше в трудовому законодавстві визначено поняття мобінгу і його ознаки. Так, мобінг, цькування – це систематичні, повторювані, тривалі, умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації, у тому числі з метою набуття, зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, що пов'язуються у формі психологічного або економічного тиску, зокрема із застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, в тому числі такої, що змушує його недооцінювати свою професійну придатність.
Форми психологічного та економічного тиску, зокрема, є створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, погрози, висміювання, наклепи, зневажання, зауваження, поведінка загрозливого, залякуючого, принизливого характеру та інші способи ведення, виведення працівника із психологічної рівноваги. Безпідставне, негативне, не, не виокремлення працівника з колективу або його ізоляція. Це виражається, скажімо, в тому, що не запрошуються на зустрічі, наради, в яких працівник відповідно до локальних нормативних актів та організації розпорядчих актів має бути, брати участь. Перешкоджання виконанню ним своїх трудових функцій, недопущення працівника на робоче місце, переміщення робочого місця в непристосоване для цього виду роботи місця, нерівність можливостей для навчання та кар'єрного росту, нерівна оплата праці при рівноцінній, скажімо, виконанні своїх обов'язків, безпідставне позбавлення працівника частини виплат, премій, бонусів та інших заохочень, необґрунтований нерівномірний розподіл роботодавцем навантаження і е, завдань між працівниками з однаковою кваліфікацією та продуктивністю праці, які виконують рівноцінну роботу. Вимогу роботодавця щодо належного виконання працівником трудових обов'язків, зміна робочого місця, посади працівника або розміру оплати праці в порядку, встановленому законодавством, колективним договором або трудовим договором, не вважається мобінгом. Вчинення мобінгу, цькування заборонено. Особи, які вважають, що вони зазнали мобінгу, цькування, мають право звернутися із скаргою до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, або до суду. Статтею п'ять прим один Кодексу законів про працю України встановлено, що прав, правовий захист від мобінгу, цькування, дискримінації, упередженого ставлення у сфері праці, захист честі та гідності працівника під час здійснення трудової діяльності, а також для забезпечення особам, які зазнали таких дій або бездіяльності, права на звернення до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, та до суду щодо визнання таких фактів та їх усунення без припинення працівником трудової діяльності на період розгляду скарги провадження у справі, а також відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок таких дій або бездіяльності, на підставі судового рішення, що набрало законної сили.
Отже, для визнання фактів мобінгу, цькування та їх усунення, а також відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок таких дій та або бездіяльності, працівнику необхідно звернутися із заявою до суду. З метою ознайомлення роботодавців та найманих працівників з визначенням поняття мобінг і його ознаками, відділом праці проведено дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять відвідувань роботодавців, в ході яких обговорено питання мобінгу. Проведено сто вісімдесят три семінари, інформація висвітлена в п'ятсот тридцяти шести публікаціях в соціальних мережах та чотирнадцяти в засобах масової інформації. Одним з питань, які виникають в останній час, також є психосоціальна підтримка працівників на робочому місці. Турбота про ментальне здоров'я працівників – це складова безпеки і здоров'я на роботі, що сприяє стабільному бізнесу. Війна, як і будь-яка інша зовнішня небезпека чи загроза, це фактор, який виникає поза роботою, але наслідки якого можуть впливати як на працездатність і продуктивність людини, так і на сферу праці загалом. Наслідки війни мають тривалий вплив на ментальне здоров'я населення, що працює, а також на молоде покоління, яке <clears throat> має вийти на ринок праці. Тому підприємствам і організаціям потрібно буде не тільки забезпечити підтримку психосоці-, психологічного здоров'я робочого середовища, а й е, постійно вдосконалювати і посилювати цю підтримку. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, через зниження продуктивності праці в результаті тривоги і депресії втрати глобальної економіки становлять один трильйон доларів США на рік. Кожна інвестиція в один долар США в зміцнення ментального здоров'я співробітників окупається в розмірі від трьох до п'яти доларів США. Проблеми психосоціального і соціального характеру впливають на людину, трудовий колектив та бізнес. Вони призводять до втрати робочого часу, зумовлюють підвищення ризиків нещасних випадків на роботі, створюють напружену атмосферу в колективі. Для ознайомлення роботодавців та висвітлення питань психосоціальної підтримки працівників на робочому місці відділом праці протягом двадцять третього року проведено дві тисячі п'ятсот сімдесят одне відвідування роботодавців, в ході яких обговорено питання психосоціальної підтримки працівників, проведено сто вісімдесят семінарів, інформаційних, інформація висвітлена в чотириста тридцяти восьми публікаціях в соціальних мережах та в десяти засобах масової інформації.
Е, Ну і на завершення, скажімо, свого виступу, е, нашої зустрічі е, інформую, що отримати консультації з питань застосування законодавства про працю можна е, на сайті Держпраці та за допомогою сервісу «Інтерактивний інспектор», а також безпосередньо в управлінні інспекційної діяльності в Рівненській області, місто Рівне, вулиця Казимира Любомирського, сім, та по телефону шістдесят два десять тридцять три. Дякую всім за увагу. Якщо є запитання, готовий надати відповідь.